Мийка взірець в Україні, одна з самих найкращих, тому що зроблені комбіновані утеплені пости. А це не тільки взимку, а також в умовах вітряних зон. Кафе і чотири пости відкритого формату, їй вже, да, другий рік. Така от миєчка. Люди чекають, електрики нема, люди чекають <laughs> за півгодини до того, як вімкнуть електрику. От така от історія. Компанія Дейваш, мийки самообслуговування. Зараз покажу вам теплий бокс. Ширина. Тобто все прораховано в умовах конкуренції, щоб ви були в топі. Термінал сьомого покоління. Прохідна зона. Все отак от виглядає, як і повинно бути. Кожен матеріал, кожна деталь прораховувалась, і цей проект не просто побудован. Сюди власник вложив душу, і ми, як компанія, допомагали не тільки дизайн власника, да, ну, клас. Тому, хто бажає бізнес мийки самообслуговування, компанія Дейваш. Дякую.